Доброго дня! Ну що, давайте подивимося карту завтрашнього дня на 5.01. Для одиничок, двічок і трієчок. Одинички — ваш день. <laughs> Завтра будете як білка в колесі, кудись бігти, кудись летіти, при тому, що саме цікаве, а можливо такий варіант, коли добігаєте і розумієте, ви не пам'ятаєте, а куди ви бігли, а що вам треба зробити. Розблокували мобільний, щось хотіли зробити, зателефонувати чи ще щось, і ой, а що я хотіла зробити? На що я його розблокувала? При тому, знаєте, що тут саме цікаве? Тут говориться про те, що не обов'язково бути такі зайняті, що прям нічого не встигатимете. Ні, тут буде легкий, <laughs> вибачте за таке слово, легкий вакуум в голові. Чомусь думки у вас не триматимуться. Притому я не скажу, що це погано. Просто, треба інколи сприйняти як должне, що наша голова так само хоче відпочивати, як і наші ноги. І при тому інколи вона може влаштовувати це тоді, коли їй вздумається. Так буває. Крім того, по карті сумасшедше у нас проходить таке, що енергії будуть не мати, я б сказала, вектора і не мати постійності. Може бути такий варіант, коли все клас, все супер, і ми такі всі прям задорні. А через 5 хвилин ви розумієте, що щось не те, і вас може все роздражати. Бажання, там, я не знаю, всіх перекусати, всіх перекричати і взагалі сказати: вийдіть всі звідси. Тому одинички, налаштуйтесь на те, що, по-перше, не варто якось до цього ставитись дуже таким складним шляхом. Ні. Буває зміни настрою, буває зміни енергії, бувають зміни, як то кажуть, бодствування або відпочинку. Тому, можливо, трохи легше до цього ставтесь і якщо є можливість, дайте ще своїй голові відпочити, тому що мені щось підказує, що найближчим часом ваш розумовий центр працюватиме за двоїх, а то й за троїх. Тому, можливо, зараз, як то кажуть, перечуваючи певні моменти, ваш мозок намагається собі влаштувати бойкот. Єдине, що не намагайтеся з ним сперечатися. Якщо є можливість, все ж таки інколи давайте собі розгрузку. Тому що бігати, як білка в колесі, ну, це теж таке собі задоволення. Двієчки, ваша карта. <clears throat> Ще одні, ще одні летять. Куди летять, непонятно. Карта велосипедиста. От ви знаєте, от завтра, двієчки, будь ласка, зверніть увагу перед тим, як кудись бігти, щось робити. А нащо?
Тому що мені тут говорять про те, що ви щось вам сказали, не подумали, зірвались, побігли. Добігаєте тоді, а я ключ взяв, щоб двері відкрити. Ні, звичайно, вертаємось назад. Може бути такий прикол, коли <clears throat> виходимо з будинку, все на автоматі зробили, доходите там до метро чи до автобуса і зупиняєтесь, а я праску вимкнула, або там, а я вхідні двері зачинив. Тому, якщо є можливість, акцентуйте на цьому, на таких, ну, маленьких нюансах, акцентуйте власну увагу. Перед тим, як кудись бігти, не потрібно цього робити. Подумайте. А інколи навіть я б сказала так, оці ваша біганина, вона може приносити негативний результат. Тому що прийдеться перероблювати, відчувати себе, що ви як та їздова собака, і в кінці кінців, звичайно, що до вечора ви вже будете зморені. Знаєте, як говорять, за, <clears throat> як би це сказати пом'якше, за заклопотаною головою і ногам нема спокою. Оце завтра може бути про вас. Тому не потрібно бігти куди, хто на куди і хто на за чим. Акцентуйте на всьому увагу. Запам'ятовуйте, можливо, десь, ну, знаєте, як я інколи беру, бо так само з прасками можу попастися, я витягую її із розетки і я шнур обкладаю вокруг праски. Все, я зафіксувала собі цей момент, я вже пам'ятаю, раптом, що я пам'ятаю ці свої рухи. Так і тут. І знову ж таки, перед тим, як бігти щось, комусь щось сказати, за щось схопитися, подумайте. Тому що завтра може бути забагато дій, забагато біганіни, якої можна уникнути. Тож, двічки, візьміть це до уваги. Трієчки. Перевернута кішка. До речі, гарна карта. Нічого такого екстраординарного не буде. Якщо хтось боявся, що завтрашній день нестиме якийсь негатив, мені говорять, що ні, там половини того негативу, яку ви собі напридумали, його просто не буде. Якщо хтось очікує, що завтрашній день щось принесе незрозуміло, ні. Так само я не можу цього сказати. Єдине, що все ж таки асоціація кішки – це інколи з демоном. І тому тут я б цю карту підв'язала до карти диявола. А в перевернутому значенні це, знаєте, коли ми можемо сприймати певні норми не зовсім правильно.
Тому якщо завтра надумаєтесь з кимось сперечатися, подумайте, чи дійсно воно вам потрібно. І перед тим, як сказати своє «а я тобі сказав» чи «я тобі сказала», а уточніть, чи немає там, ну, похибки на щось. Чи дійсно воно так є, чи, можливо, варто подивитися під іншим кутом. Тому що буває такий варіант, от ми щось там прочитали, і ми впевнені в цій інформації. Але відбулися зміни, цю інформацію змінили, і вам тоді кажуть, почекай, а ось глянь. І тоді так стоїш і думаєш, ну, хотіла вже краще. Далі, якщо у вас буде завтра велике бажання комусь всунути свого носика і комусь допомагати, подумайте, чи це ваше бажання, щоб кудись себе приткнути, як то кажуть, чи дійсно людина так потребує допомоги. Тому що можете, ну, як то кажуть, зробити ведмежачу послугу. Так що тут так само обережно. Ну і саме останнє, це не намагайтеся обманювати самих себе. От повірте, це не той варіант, коли варто робити. Тому якщо я вже колись приводила такий приклад, якщо ви хочете з'їсти два тістечка замість одного, то не треба шукати собі якихось виправдань. Просто я хочу його з'їсти. Ну от мені хочеться. І тоді не треба сидіти і думати, все, я з'їла там два тістечка, завтра у мене плюс 2 сантиметри в талії. Це нереально за один день, повірте. Але і обманювати себе так само не треба. Тому що завтра ці обмани можуть, ну, аукнутися в майбутньому. Тож будьте уважні і, як завжди, на цьому всім дякую за перегляд. До нових відео. Пока!